Біля меморіальних стендів полеглих героїв громади зійшлося чимало людей. Всі об'єднані однією темою – Днем Героїв. В такий важливий день для держави вшановуються подвиги боронителів батьківщини, які захищали та продовжують захищати найдорожче. Біля районної державної адміністрації виступив перед присутніми міський голова.
Герої загинули, але їхній подвиг в наших думках, в наших помислах, в наших устах, в наших серцях, сковані в думках волі, перемоги і віри. Віри в те, що прийде довгоочікувана перемога. На превеликий жаль, в День героїв ми сьогодні робимо все для того, щоб в державі більше не гинули хлопці. Але так не стається. Жахлива прокровава війна забирає найкращих, найдорожчих. Обов'язок сьогодні разом спільно допомагати Збройним силам України. Не говорити слова «ми втомилися, ми замучилися». Ці слова ми не маємо права говорити. Ми не маємо права думати. Ми будемо говорити ці слова, коли прийде перемога. Коли повернуться до рідної домівки, до рідних і близьких найдорожчі і найцінніші воїни Збройних сил України.
Акцентував увагу на унікальності часу голова ер ве а Петро Хмельовський. Можливість подивитися у вічі тих, хто боровся чи бореться досі та ще й не перший рік.
В який особливий період ми сьогодні святкуємо або відзначаємо День Героїв? Я думаю, що особливість святкування в тому, що ми маємо можливість подивитися цим героям, які справа у вічі. Ми маємо можливість подивитися тим героям, які знаходяться зліва від нас, які воювали. Я щиро розумію, що на сьогоднішній день все, що сказано, мало для тих, чиї діти загинули на війні. Я розумію прекрасно, що ми можемо багато говорити, але не легше тим хлопцям, які на сьогоднішній день в окопах уже третій рік воюють. На сьогоднішній день ми історію творимо. Наші побратими, наші діти, наші батьки на сьогоднішній день воюють. Для мене герої – це ті побратими, які двадцять четвертого лютого вже були у військкоматах і йшли воювати, не знаючи, де вони будуть, як вони будуть воювати і які, яка ситуація в них буде. І на сьогоднішній день вони далі продовжують боронити Україну.
Перед присутніми виступив й учасник російсько-української війни Олексій Морозов, який пригадав, якою ціною давалося українцям право на існування. Наголосив, історія твориться, а подвиги військових будуть вивчатися.
Ми пам'ятаємо нашу історію, пам'ятаємо звитягу наших воїнів, славного Богдана Хмельницького, пам'ятаємо засновників ОУН, пам'ятаємо, яку боротьбу вони давали і як кров проливали за нашу державу. Та ми зараз живемо в історичний час, коли ми маємо вже власний пантеон воїнів, які творять історію, про яких подвиги будуть говорити наші діти та їх внуки.
Ми зараз це все знаємо, і серед вас є мами, дружини, доньки, сини героїв, які поклали життя за нас. Знаєте, як ветеран війни я маю велику честь зараз стояти перед вами і говорити про те, що ми пройшли ці жернива війни, і очі і серця побратимів загиблих завжди залишаться в наших серцях.
Під час заходу всечесні отці Олег Траско та Ігор Шліхутка відслужили панахиду за полеглими героями. Кожен полеглий був згаданий, кожен присутній схилив коліно. Наше мирне небо – це неоціненний дарунок від воїнів світла, який за честь нам берегти своєю позицією патріота.